Президент США Дональд Трамп намагається залучити до мирного врегулювання російсько-української війни Китай. Як пише видання "Дзеркало тижня", ці спільні дії могли б стати прецедентом для подальшої співпраці двох країн, відносини між якими характеризуються жорсткою економічною та технологічною конкуренцією, взаємною недовірою та глобальним суперництвом. Втім, Трамп досі не озвучив жодного офіційного плану закінчення війни. Що відбувається, докладніше далі. Обидві сторони закликають до негайного припинення вогню, пише видання, підтримують мирні переговори, діалог та необхідність захисту цивільного населення, засуджують загрозу використання ядерної, хімічної та біологічної зброї. При тому, що обидві не висувають вимог до Кремля щодо деокупації українських територій. Крім того, Китай та команда Трампа мають спільну позицію щодо вступу України до НАТО, ясна річ, негативно. Втім, мотиви в них абсолютно протилежні і розбіжностей набагато більше, ніж спільного, зокрема щодо санкцій до російської економіки та гарантій для України. На відміну від США, мотивація Китаю в оприлюдненні власних мирних ініціатив була спрямована не на реальне досягнення миру в Україні, а на зміцнення власних позицій на глобальному рівні, насамперед серед країн так званого глобального півдня. Водночас це спроба збалансувати свій міжнародний статус, який набув проросійського забарвлення. Не дивно, що китайська влада уникає засудження російської агресії та ігнорує залучення північно-корейських військ до військових дій на боці Росії. Натомість Китай неодноразово закликав США та західних союзників припинити постачання зброї Україні. Така позиція Піднебесної грає на руку Росії та позбавляє українців можливості захищатися від російської агресії. Китай розглядає російсько-українську війну крізь призму власного протистояння зі США, в якому відносини з Росією мають стратегічне значення. Саме тому Китай та Сі Цзіньпін персонально вклали значні інвестиції в поглиблення відносин із Кремлем та особисто з Путіним. Зусилля Китаю спрямовані на те, щоб утримати Кремль від стратегічної поразки у війні, оскільки той виступає стримувальним чинником і важливим партнером КНР проти тиску з боку Сполучених Штатів. Якщо війна й далі сковуватиме ресурси Заходу навколо підтримки України, відповідно, це не даватиме змоги сконцентруватися Вашингтону на проблемах індо-тихоокеанського регіону, а затягування військових дій збільшуватиме розкол Росії із Заходом та підштовхуватиме її до більшої залежності від Китаю. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.